Усім привіт! Це кіномова. Сьогодні дізнаємось, що ж є особливого у одному з найкращих фільмів за всю історію людства. Поговоримо про кіномову землі. Підписуйся на канал, коментуй та став вподобайку. Це допоможе поширити це відео і популяризувати українськомовний контент. Олександр Довженко, що з Чернігівської губернії, увійшов в історію світового кінематографу як один із найвизначніших кінорежисерів свого часу. Довженко чи не найвизначніша і водночас найконтроверсійніша постать української культури радянської доби. У своїй творчості він розробив політичний і культурний проєкт України, далекий від догматичного комунізму. В цьому умовно-авангардистському проєкті парадоксальним чином поєднувалися футуризм і традиціоналізм, утопізм і консерватизм. Здатність мислити міфологічно, позачасово, охоплюючи цілі історичні епохи й асоціюючись із власним народом, робить Довженка постаттю цілком героїчною. Його ім'ям назвали найбільшу кіностудію України, вулиці, площі, проспекти вже на наступний рік після його смерті, а його фільми майже століття по тому ще й досі хапають за живе небайдужих глядачів. Але ж у чому феномен Довженка і чому його стрічка «Земля» увійшла у топ світового кінонадбання? Давайте розбиратися. Але розпочати хотілося б з актуальних новин. Декілька днів назад відбулося чергове слухання у справи Довженко-центру, де Держкіно, Держ, корінь слова державний, заявив абсурдну дичину, перепрошую. В Україні не існує фільмофонду. <laughs> Шокуюча заява для кінематографістів, котрі ходили на екскурсії у фільмофонд протягом навчання у кіношколі. Тож бажаю представникам агентства з питань кіно сходити на екскурсію у Довженко-центр і де-факто роззути очі, щоб не виглядати неосвіченими. Генеральний директор Довженко-центру Олена Гончарук зазначила, центр протягом двадцяти дев'яти років виконує функції Державного фільмофонду, а органи управління, спочатку Міністерство культури, потім Держкіно, не взяли на себе труд унормувати це на законодавчому рівні. Зараз ця проблема є очевидною для всіх. Фонд фільмів існує, про нього дбають і він регулярно поповнюється. Це можна простежити навіть за контрактами, які підписують виробники фільмів, де є державна частка. У документах зазначено чітко, що творці цих фільмів зобов'язуються передати копію у Довженко-центр, а згідно із законом фільми передаються у фонд фільмів. Якщо фільми передають у Довженко-центр, значить він і є фільмофондом. Сподіваюся, найближчим часом ця проблема врегулюється і центр спокійно продовжить важливу роботу, аби і наше майбутнє покоління могли познайомитися з визначним українським кіновиробництвом.
Зокрема з фільмом «Земля» Олександра Довженка. Роботу над фільмом було розпочато наприкінці травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, а завершено двадцять п'ятого лютого вже наступного року. А восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року відбулася прем'єра українського фільму «Земля», найвідомішого українського фільму, визнаного шедевром світового кіномистецтва. Стрічка встигла побувати у прокаті всього дев'ять днів, після чого була заборонена за антитоталітарне наповнення. Довженко-центр зазначає, «Земля» сповнена ліричного пантеїзму і водночас утопічної екзальтації. Вона продемонструвала всю неоднозначність українського цивілізаційного вибору тисяча дев'ятсот двадцятих, кульмінацією якого стала драматична колективізація. Як і зазначав у минулому відео про український кінематограф, композитор цього кіно – відомий український музикант Лев Ревуцький. Мета композитора полягала у нерозривному злитті музичного фольклору з досягненнями гармонічного мислення народу. Він вказував, що такий є зв'язок впливу мистецтва на свідомість суспільства. Довженко наділив землю символізмом містичного зв'язку українського народу зі своєю землею, стверджував про розрив людини і природи внаслідок колективізації, тобто засуджував задумом дії тоталітарного режиму. Німа чорно-біла стрічка тривалістю вісімдесят дев'ять хвилин розповідає про жах колективізації в українських селищах. Зйомки фільму відбувалися у селі Яреське, що на Полтавщині, а сам сценарій Олександр Довженко створив за надзвичайно короткий термін – три дні. Режисер у властивій йому стилістиці підійшов до теми з філософським режисерським баченням та втілив образ землі як метафору національного космосу. У цьому органічному просторі землероби ведуть щасливу життєдіяльність, спокій якого порушує поява трактора, як важкого залізного символу окупації селищ. Попри заборону в Радянському Союзі, світ зустрів стрічку Довженка захопленими відгуками. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Національна рада кінокритиків США визнала «Землю» найкращим іноземним фільмом, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на всесвітній виставці в Брюсселі група кіноекспертів включила роботу українського режисера до списку дванадцяти найкращих фільмів усіх часів. Нині фільм посідає п'яту позицію у переліку найкращих світових кінострічок ЮНЕСКО. Цей фільм довго був заборонений в Радянському Союзі через натуралізм та замах на звичаї. Уявіть, фільм «Земля» – останній фільм трилогії про успіхи радянської влади. Довженко насправжки виконував партійне замовлення і мав показати успіхи колективізації. Ох і насолив совєтам страхітливо. Подобається. Таку довіру він заслужив після виходу першого фільму трилогії «Арсенал», який сподобався Сталіну. Оспівувати совєтів Довженко був змушений, адже мав, скажімо так, не надто надійну репутацію. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятих-дев'ятнадцятих роках він воював у лавах армії У Н Р проти більшовиків і згодом намагався врятуватися від розправи з ним, адже ще й мав педагогічну освіту і дуже був некомфортний для радянської влади. Цей процес він описував, аби обезпечити своє життя так.
На початку тисяча дев'ятсот двадцятого року я вступив до партії боротьбистів. Цей вступ невірний і непотрібний. Я дуже хотів вступити до комуністичної партії більшовиків України, але вважав себе недостойним переступити її поріг. Тому я пішов у боротьбисти, немов у підготовчий клас гімназії. Через кілька тижнів партія боротьбистів влилася в комуністичну партію більшовиків України, і таким чином я став її членом. Але, як бачимо, природа бере своє і змушує режисера робити стрічки націоналістичними за наповненням. Важливо заакцентувати увагу на сцені, у якій героїня після втрати коханого з горя рве на собі одяг. Це взагалі одна з найперших ню-сцен у кінематографі. І ця сцена була дуже ризикованою для тодішніх часів, а виглядало це оголення дуже доречним, відповідно до ролі та самої драматургії. Провладні критики тоді написали: це жорстокий замах на святе, постулат Леніна про те, що найважливішим із мистецтв для нас є кіно, і так поглумитися з фільму. Довженко згадував, буквально посивів і постарів за кілька днів. Це була справжня психологічна травма. Спочатку я хотів був умерти. Перед виходом на великі екрани на прем'єрному показі восьмого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Харкові фільм тридцять два рази переглядали на закритих показах партійні функціонери та критики. Однак все це не врятувало картину від заборони. Вже сімнадцятого квітня її було знято з показів із формулюванням через натуралізм та замах на звичаї. Вочевидь, поетичне змалювання режисером традиційного світу українського селянства до індустріальної доби дало підстави вважати, що стрічка прославляє куркулів, а не колективізацію. Чарлі Чаплін високо цінував роботу Довженко і якось сказав, що слов'янство поки що дало світові кінематографії одного такого творця і мислителя, і поета. Це Олександр Довженко. У цій авангардній роботі важливими рисами є довготривалі плани, що породжує розвиток внутрішньокадрового монтажу в українському кінематографі, та символізм, що метафорично опирається на природу у формі візуальної розповіді. У Радянському Союзі «Землю» реабілітували лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, на другий рік після смерті режисера. Що ж, «Земля» – це культурний феномен, в якому сконцентровано квінтесенцію українського духу, образи фільму невід'ємною складовою увійшли до лексикону світового кіномистецтва і набули знакового статусу в медійній системі нашої країни. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Коментуйте, підписуйтесь та тицяйте вподобайку. Це допоможе поширити це відео і популяризувати українськомовний контент. Бережіть себе та донатьте у Збройні Сили України.